Майже сорок шість відсотків надвірнянців прийшли на дільниці та зробили свій вибір. У Надвірній вибори відбулися на всіх виборчих дільницях, зазначили у Надвірнянській міській виборчій комісії.
Цього року цих сорок шість відсотків, що прийшли, це все-таки найнижчий, найнижчий відсоток тих людей, які прийшли на вибори. Але я дійсно дякую надвірнянцям за те, що вони з великою відповідальністю поставилися до цього, з великим розумінням. Вибори були самі важчі за останній час, тому що виборче законодавство про місцеві вибори змінено в нашій державі за місяць до початку самого процесу. І це дуже негативно відбилося на самому процесі.
Надвірнянці вибирали міського голову серед двох кандидатів – Володимира Монастирецького, якого підтримали понад десять відсотків виборців, та Зіновія Андрійовича, якому жителі міста віддали вісімдесят дев'ять відсотків своїх голосів.
За Андрійовича Зіновія Мирославича проголосувало п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят виборців, це складає трошки більше вісімдесяти дев'яти відсотків. І за Монастирецького Володимира Ярославовича сімсот двадцять шість виборців, це трошки менше як одинадцять відсотків.
Що ж стосується кандидатів у депутати до Надвірнянської міської ради, то у виборчих перегонах по двадцяти шести округах взяли участь двісті сорок один кандидат. Серед політичних сил, яких було зареєстровано дванадцять, надвірнянці підтримали наступних.
Укроп – це є тринадцять відсотків, Батьківщина – одинадцять відсотків, Самопоміч – вісім з половиною відсотка, Воля – одинадцять чотириста шістдесят, тобто одинадцять з половиною, Свобода – вісімнадцять і шість десятих, Солідарність – п'ятнадцять і сім десятих відсотка, Народний контроль – шість і одна десята відсотка в процентах чи в відсотках і чотири і сім десятих є недійсних голосів. Я якраз сказав цю цифру не дарма. Справа в тому, що надзвичайно важко було розібратися в бюлетені людям. Такий короткий термін, і бюлетень різнився від попередніх виборів, тому що була сказана політична партія і не писалася перша п'ятірка там тієї чи іншої партії, які йдуть по списку, а тільки один лідер або голова районного, районної чи міської організації. І далі був написаний в бюлетені, бо всі ви знаєте, надвірнянці, ви це бачили, і далі була та людина, яка балотувалася по тому чи іншому виборчому окрузі. І хочу вам сказати, що не всі, я хочу повторитися, що не всі політичні партії дали реєстрацію по всіх виборчих округах. І було видно в бюлетені, що не завжди і не в кожній графі по тому чи іншому виборчому окрузі з правої сторони є жирними буквами написаний кандидат. І люди губилися.
Сьоме скликання Надвірнянської міської ради складатиметься з двадцяти шести депутатів, яких підтримали надвірнянці. Зокрема, це
Українське об'єднання патріотів «Укроп», як ми сказали, чотири місця.
Це їхній лідер Капак Михайло Іванович, це виборчий округ номер двадцять шість Вінтоняк Тарас Мирославович, це Самелюк Олег Степанович і Бойчук Микола Дмитрович. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – це їхній лідер Мажак Роман Павлович і двадцять третій округ Половко Степан Юрович і Ільків Юрій Ярославович. Надвірнянська районна організація політичної партії «Об'єднання Самопоміч» – це Попович Олександр Степанович і їхні два депутати, виборчий округ номер дев'ятнадцять Зіняк Тарас Мирославович і номер двадцять Костик Андрій Юрович. Районна партійна організація партії «Воля» – це Монастирецький Володимир Ярославович і по трьох, по двох, ніби, ну, по трьох виборчих округах номер двадцять чотири Чорноволенко Павло Олександрович і двадцять п'ятий Байдак Наталія Іванівна. Я чому сказав троє? Тому що за Монастирецьким не закріплюється, так як він лідер партії, він проходив по списках. Надвірнянська районна організація «Свобода» – це шість чоловік. Туєшин Олег Володимирович як лідер партії, і номер шість виборчий округ Луців Євген Михайлович, номер двадцять один Гнідик Мирослав Степанович, номер п'ятнадцять Кащенко Ірина Григорівна, номер чотири Гурмак Надія Володимирівна і номер три Угринчук Тарас Іванович. Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – це їхній лідер Зеленчук Богдан Іванович і виборчий округ номер два Возний Ігор Богданович, номер сім Будзак Василь Романович, номер одинадцять Пекарський Тарас Миколайович і номер дев'ять Даців Олег Васильович. Надвірнянська міська організація політичної сили «Громадянський рух», Народний контроль – це їхній лідер Кузюк Василь Юрович, і по чотирнадцятому виборчому округу пройшла Дроздюк Анжеліка Борисівна.
Натомість у Надвірнянській районній виборчій комісії сьогодні відбулось відкрите засідання, на якому голова ер ве ка Ярослав Лисюк зазначив про невиплату зарплати за жовтень.
Ми виконали свій обов'язок. І ми нічого не хочемо, не просимо лишнього. Ми хочемо тої мінімальної заробітної плати, яку, яку ми заробили.
На районний бюджет було два мільйони шістсот тисяч гривень, які ми розподілили між сільськими територіальними виборчими комісіями та районною виборчою комісією. Тобто в постанові Це Ве Ка номер двісті тридцять сім передбачені видатки на проведення територіальної районної територіальної виборчої комісії. Постановою чітко вказана сума на заробітну плату Відрахування від заробітної плати та на інші видатки, які повинна здійснювати територіальна виборча комісія. Тобто розрахунок був проведений відповідно до, до, до даної постанови.
На засіданні члени ер ве ка одноголосно підтримали пропозицію голови Ярослава Алесюка, щоб підписати протоколи підрахунку голосів до Івано-Франківської обласної ради від Надвірнянського району. Результати голосування до Надвірнянської районної ради ер ве ка оприлюднить вже незабаром.